Що Єрмак, Сибіга та Умеров прибули вже до Парижу на зустріч із представниками коаліції рішучих та Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє сам Єрмак і говорить, що в рамках візиту заплановано серію двосторонніх та багатосторонніх зустрічей з представниками держав коаліції рішучих та спроможних гарантувати безпеку, зокрема з Франції, Німеччини та Великої Британії. За великим рахунком, це перша зустріч у форматі трьох – Європа, Україна та США, де будуть обговорювати безпекові питання для України після припинення вогню. Хоча самого припинення вогню поки що немає. І в Кремлі Путін про це мовчить. Також запланована зустріч з представниками Сполучених Штатів Америки, які в цей час перебувають у Франції, друзі. Наголошую на цьому, тому що вже там перебувають із візитом Стів Віткофф, спецпосланець Трампа з питань України та Росії, але й Близького Сходу, Ірану загалом, ну він унікальна переговірна людина. І також Марко Рубіо, держсекретар США, він представляє офіційну позицію, тому що його посада набагато вагоміша, ніж роль Віткоффа. Але, знову ж таки, посада і роль тут я б, знаєте, проводив би певні паралелі, те, що вони працюють саме вдвох в Європі, це дуже-дуже добре. Зеленський е, також прокоментував можливі ці переговори вчора напередодні ввечері, коли він записував відео для українців, він сказав, що Україна зробить все, щоб політичні рішення про безпековий контингент максимально швидко виконувались, саме тоді, коли для цього буде час. Тобто йде активна підготовка щодо контингенту військових з Європи і Британії, в тому числі, які будуть присутні в Україні. Бо вчора було багато повідомлень у західних ЗМІ, що, мовляв, все, Америка виступає проти підтримки України і так далі. Як бачите, процеси абсолютно по-іншому сьогодні розвиваються. Так само, як і, от, до прикладу, в The Telegraph повідомляють про те, що Британія вирішила підтримати рішення Німеччини передати Україні крилаті ракети «Таурус». Хоча в цьому питанні буде ще дуже багато дискусій, оскільки самих ракет «Таурус» не так багато у Німеччини. Можливо, вони їх виготовили більше. Ви знаєте, що міністр оборони чинний Борис Пісторіус, який входить до уряду Олафа Шольца, він не підтримує ідею передачі ракет «Таурус» так само, як і Олаф Шольц. Але Пісторіус залишатиметься міністром оборони у уряді Фрідріха Мерца, який вступить на посаду орієнтовно шостого-сьомого травня. І сам Мерц каже, я не проти поставити ці ракети, якщо європейці будуть не проти. Британці фактично першими виказали підтримку ідеї Мерца, і це, ну, гарна ініціатива для того, щоб дискусія фактично перейшла в публічну площину і на рівні лідерів інших країн. Не думаю, що проти буде, наприклад, Макрон, він також передавав нам далекобійні ракети, але з огляду на те, що кількість їх справді обмежена, то передача якоїсь сотні другої Таурусів для України це дуже був би вагомим інструментом тиску на переговірну позицію росіян. Мовляв, зброя є. Хоча росіяни будуть виступати проти, але то їхня справа, ми на це не будемо звертати уваги. А от щодо Мелоні також дуже примітний момент, друзі, тому що вона вже перебуває в Сполучених Штатах Америки. Прем'єр-міністрка Італії загалом м- зараз Позиціонує себе з доволі цікавою відмінною від європейців думкою щодо підтримки України військової і щодо митної війни зі США. Вона, по-перше, дуже обережно зараз висловлюється на адресу митних ініціатив Трампа. Ймовірніше за все, вона стане таким переговірником із Білим домом, аби мита все ж таки були як мінімум не підвищені, а то і скасовані, можливо, взагалі. Тобто будуть відбуватися переговори щодо підписання якихось економічних контрактів між країнами Європи та Білим домом і Америкою. І вона також має зустрітися сьогодні із Джей Ді Венсом. Окрім того, я не маю сумніву, що вони будуть говорити про питання припинення російсько-української війни. Але Італія, ну, тут швидше відійшла на задній план. Мелоні, ймовірно, займається саме економічними проблемами Європи і у Європейському Союзі, розуміючи цю торгову війну на тлі ініціатив Трампа, які певною мірою і негативно нас відображаються, так от Європейський Союз відкликав введення заборони на імпорт російського зрідженого газу. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на представників Європейського Союзу, але, друзі, загалом, заради правди скажу, що і в минулому році Європа не підіймала цього питання, вони активно закуповували саме скраплений природний газ у величезних об'ємах. Лідером з придбання газу була Франція, не відставали і інші країни в тому числі. Так от, наполягати на санкціях проти російського скрапленого природного газу не стали через опір деяких урядів та невизначеність щодо альтернативних джерел газу. Ви знаєте ініціативу Дональда Трампа до Європи. Він сказав, я вам скасую мита, якщо ви закупите у нас газу, нафти і інших енергоресурсів на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, звісно, ця цифра знята з потолка, так як і раніше він це робив, так він робить це і з Європою. І в Європейській комісії справді побоюються, що відмова від російського скрапленого газу послабить їхню позицію на переговорах із США про тарифи. Про це агентство Reuters повідомив один із європейських чиновників. Також у Європі побоюються опинитися залежною не лише від поставок скрапленого газу зі Сполучених Штатів Америки, а й в тому числі із Норвегії, тому що Норвегія також постачає дуже багато, і я розумію зараз, ну скажу відверто, але не сприймаю позицію Європейського Союзу, що вони хочуть диверсифікувати джерела постачання. І, на жаль, ми все-таки впремося, друзі, рано чи пізно в історію з відновленням постачання російського газу до Європи. Хто це буде робити, чи Україна, чи Сполучені Штати Америки, зараз довкола цього триває дискусія, так само, як і тривають переговори щодо підписання угоди про копалини. Учора вже стало відомо більше деталей, що поки що про ніякий борг мова в цій угоді не йде, мається на увазі борг за передану Україні зброю і так далі. Мова йде абсолютно про інше, про принципи цієї угоди, як буде формуватися фонд спільний з Америкою, як американці сюди будуть інвестувати, як будуть розподілятися доходи. Вчора на одному із заходів, це була дискусія в рамках Атлантичної ради, міністр енергетики України Герман Галущенко зробив, як на мене, дуже цікаву і резонансну заяву. Він заявив про те, що Сполучені Штати Америки і Україна можуть бути разом зацікавлені в тому, щоб повернути Запорізьку АЕС під контроль України і розпочати її експлуатацію для реалізації спільних енергетичних проєктів в процесі відновлення та відбудови України. Спільних, друзі. Тобто, фактично, Україна готова на повернення ЗАЕС разом зі Сполученими Штатами Америки. Хоча раніше, як ви добре пам'ятаєте, і Зеленський, і інші представники уряду виступали категорично проти цього. Але позиція зараз змінюється. Ну, я це оцінюю і розцінюю як торги з нашими американськими партнерами щодо самої угоди про копалини. І стосовно неї я вам ще раз наголошу, буде чим далі, тим більше деталей і не катастрофічних для нас. Так от, про що говорить Галущенко? Він, відповідаючи на запитання щодо ставлення до ідеї президента Трампа взяти під контроль Запорізьку атомну електростанцію, говорить так, це доволі прийнятна ідея і її можна обговорювати. Тобто це питання також буде на порядку денному під час переговорів із Білим домом щодо фінальної угоди про рідкоземи. І тепер, друзі, також ще кілька новин, які стосуються ситуації на Близькому Сході, а також позиції Білого дому Джозефа Байдена щодо допомоги Україні, бо зараз впливають деякі деталі нашої співпраці ще з командою Байдена. На Близькому Сході тривають переговори щодо підписання ядерної угоди між США та Іраном. Угода ця має містити зобов'язання Ірану не збагачувати уран, передати його Росії. Проти цього Тегеран активно виступає, але я думаю, що все-таки завдячуючи Москві. Так, на превеликий жаль, так, вона зараз відіграє ключову роль як посередник у переговорах між Білим домом та Тегераном, то не виключає, що збагачений уран може бути переданий їй. Але що стало відомо? Як пише видання The New York Times, Трамп скасував запланований Ізраїлем удар по ядерних об'єктах Ірану. Цей удар планувався нібито у травні місяці, можливо в квітні, ну це не настільки важливо. Але що відомо, що частина радників Трампа виступили за дипломатію, інші наполягали на силовому сценарію. Трамп послухав обох і вирішив не бити по Тегерану, а вступити з ними у переговори. І натиснув на Нетаньяху, аби той утримався від ударів по ядерних об'єктах. Це дуже показовий момент, який демонструє наміри Трампа все ж таки не ескалювати ситуацію, а домовлятися. Ну, для нас, звісно, це не дуже приємна історія, тому що хотілося б, аби Трамп все ж таки нам постачав більше зброї для того, щоб ми могли себе в майбутньому убезпечити від майбутнього нападу росіян. Поки що з цим все складається дуже непросто, але я сподіваюся все ж таки, що у нас контракти на придбання зброї зі Сполучених Штатів Америки за посередництва Європи в перспективі будуть. Ну, принаймні такі мої сподівання. Як то буде, будемо дивитися, звісно. Але що стосується співпраці зі Сполученими Штатами Америки, у нас завжди було все непросто. На одному із заходів, який проходив у Сполучених Штатах Америки, колишній радник з питань національної безпеки, але Джозефа Байдена, попереднього президента Джейк Салліван, якого ви добре знаєте, можливо, хто призабув, то нагадую про нього, він провів такий, як я називаю, майстер-клас, як збрехати і не кліпнути оком. Жодного разу.
Я так вважаю, що все рано чи пізно стає явним, і будь-яка брехня, вона буде виходити на поверхню, так само і ті заяви, які сьогодні непривабливі лунають із команди Дональда Трампа. Для цього потрібно час. Про що, власне, йдеться мова? Джейк Салліван сказав, що адміністрація Байдена два роки не надавала Україні ракети «Атакамс» через нестачу зброї. Ну, ми знаємо, що це не зовсім правда, точніше, зовсім неправда. Він, ну, викручувався на цьому заході як в'юн на сковороді, скажу відверто, і говорить, що рішення допомагати Україні ухвалювали обережно, щоб дати потрібне, але не спровокувати загострення війни. Як ще вона мала б загостритися? Ну, питання знову поки що риторичне. Вони, певне, побоювалися ядерного удару з боку Росії. Але те, що вони поводили себе дуже непривабливо, ми знаємо. Дати Україні стільки, щоб Україна не програла, але не дамо, щоб вони не виграли. Тому що передача широкого переліку і номенклатури зброї в двадцять другому році, нагадую вам, друзі, ви добре це пам'ятаєте, сприяло тому, що ми змогли звільнити величезну територію України на Харківщині і в тому числі повернули під контроль Херсон. Тому якби американці не припиняли нам передачу зброї тоді, то, я думаю, ми б уже точно були б зовсім не на тому місці, де нині. Так, за словами Джейка Саллівана, багато хто каже, що Штати нібито дали мало Атакамс, але досвід використання снарядів України на полі бою свідчить, що це не так. На завершення скажу, що ми надали Україні дуже значну кількість цих систем, фактично до рівня, коли у нас більше нічого не залишилося. Але там не зовсім так. Він каже, що ми виготовили ще більше і так далі, але в кінці говорить про те, що, мовляв, ці системи були неефективними. Ну, це знову таки брехня. І на завершення остання новина на цей випуск. Сьогодні стало відомо, що лідер Сербії Олександр Вучич таки їде до Москви на дев'яте травня. Чому я на цьому акцентую вашу увагу? Тому що буде низка європейських політиків, серед них уже заявлений Фіцо, які все-таки вирішили поїхати на парад Побєдобєсія дев'ятого травня до Москви, де Путін намагається зібрати багатьох лідерів країн цього року. Наскільки це йому вдасться, будемо дивитися, але, як на мене, це буде такий, знаєте, показник певного розколу в геополітиці, хто прихильно ставиться до режиму Путіна, хто його засуджує. Ну, головне, щоб там не було Трампа, бо то вже взагалі буде повна кринжатіна. Сподіваюся, що він утримається від такого візиту, а зустрінуться вони десь, можливо, в Саудівській Аравії. Принаймні на травень місяць Трамп вже запланував туди візит. Є попередній анонс про такий його державний візит до цієї країни для підписання якоїсь величезної угоди, але все буде залежати від того, наскільки швидко припиниться війна в Україні. За цим поки що слідкуємо, тому що більш новішої інформації немає, переговори в Парижі проходять, буду їх моніторити, обов'язково вам повідомлю сьогодні впродовж дня про їх результати.